На ремонт і утримання доріг Чернігівської області лишилось 117 мільйонів гривень. Це трохи більше 2% від потреби. Ці гроші залишкові з 2023 року. В держбюджеті на цей рік не передбачена субвенція на ремонт доріг. З них 67,7 мільйонів капітальні і 49,3 поточні видатки. Про це на брифінгу повідомив директор державного підприємства «Агентство місцевих доріг Чернігівської області» Олександр Мисник.
По розрахункам нам для утримання нормально доріг 1 кілометра необхідно близько 482 тисяч гривень на 1 кілометр в рік. З тими коштами, що в нас є, це 10 тисяч на цей рік. Це 2,1% від потреби. У зв'язку з тим, що коштів мало, були вимушені роботи з експлуатаційного утримання урізати до максимуму. Як буде держава фінансувати дороги, невідомо. На даний час в бюджеті ноль. Ми сподіваємося, що один із виходів – це кошти територіальних громад. Якщо територіальні громади знайдуть можливість в себе якісь кошти виділити на дороги.
Залишок у 117 мільйонів гривень піде на завершення капітальних ремонтів трьох мостів, утримання доріг взимку. Також планують завершити ремонт площі князя Ігоря у Новгороді-Сіверському. Там це відбудеться через співфінансування з громадою. Для порівняння, у 2023 році на утримання і ремонти доріг на Чернігівщині виділили майже 826 мільйонів гривень.